Осінь у лісі ставала дедалі прохолоднішою. Листя сипалося з дерев, стежки вкривалися золотими килимами, а над річкою стояв туман. Лис, рудий та хитруватий, бігав поміж кущами, тягав гілочки, листя, мох, усе, що могло зробити його нору затишнішою. Ох, роботи скільки! Бурмотів він. Треба й дах підлатати, і підстилку поміняти, і запаси перевірити. Поруч на галявині з'явився їжачок, який ніс у кошику яблучка.
М, Привіт, друже. Я бачу, ти готуєшся до зими.
А вже ж? А ти що, не лягаєш спати ще?
М, Скоро вже. Але спершу хочу відвідати всіх друзів. Зимою я спатиму довго, тож треба встигнути попрощатися.
Хм, а знаєш, мені буде трохи самотньо без тебе. Ми ж щовихідних гуляли разом, збирали гриби, розмовляли біля річки. Їжачок поклав кошик і притулився до лиса.
Не сумуй, я лише посплю, а навесні знову прокинусь, і ми продовжимо наші прогулянки.
Лис зітхнув, але потім його очі засяяли. А, а давай сьогодні зробимо свято, наше осіннє прощання. І друзі влаштували теплу вечерю просто біля лісової галявини. Вони розпалили маленьке вогнище, спекли яблука, з'їли кілька грибочків, що лишилися після зборів. Над головами шурхотіло листя, пахло димком і яблуками, а навколо панувала спокійна, тепла осінь.
Ой, гарна осінь.
Прошепотів їжачок, позіхаючи. Гарна! І ще гарніша від того, що є справжні друзі. А коли їжачок заснув у своїй нірці, лис часто навідувався туди взимку, просто посидіти поруч і нагадати собі, що дружба нікуди не зникає, навіть коли хтось спить.